어떻게 알았어요?
아, 그럼 우리 지금 어디 가는 거예요?
Окей, сюди. Так, і ось ці дві фразочки далі йдуть. У нас 어떻게 알았어요? До речі, це нещодавно був наш рілс на Instagram, якраз на тему 어떻게 알았어요. І дуже-дуже багато вживається, але тільки там було 어떻게 알았어. Але <laughs> те ж саме, так? Тільки на ви. Тож, як же ти дізналась? Так, він каже, як же ти дізналась? От таке як, 알다 знати. Як же ти дізналась про це? Окей, і далі насправді я тут виключила трошки маленьку частинку, бо вона мені не дуже сподобалась. А далі ось ця йде. 그럼 우리 지금 어디 가는 거예요? А, 그럼 тоді в такому випадку а, ми зараз 우리 지금 어디 куди 가는 거예요. Зверніть увагу, вона не питає так, як ми зазвичай в книжці бачимо. 가요? Так, ми зазвичай бачимо, що 가요, 갈 거예요, там і так далі, так, такі форми. А вона каже 는 거예요, яку, до речі, я до сих пір в жодній книжці не бачила. І це так само означає, що 가요, але просто розмовна форма. Наприклад, вони так питають, замість 이거 마셔요, вони питають 이거 마시는 거예요? Там ми з вами зараз слухаємо, тобто воно це 는 거예요 якраз і додають. 거예요 – це у нас від 것이에요, скорочено, 것이에요, 것이 стало 거, бачите, 요 просто так як воно скоротилось, бачите, воно і е скоротилось до є. Тобто воно так все сплющилось, і с пропало. Тому а, вони, от зараз ми з вами слухаємо, вони кажуть, о, 지금 듣는 거예요? А ти зараз слухаєш? Ну, таке цікаво. Замість 지금 들어요, 지금 навіть те, що ми з вами вчили 듣고 있어요, навіть воно не вживається, частіше за все кажуть 는 거예요, дуже-дуже часто. Хоча я, я ще раз кажу, що в жодній книжці взагалі не бачила, хоча так часто чую. Ось, і вона каже, куди ж ми тоді зараз їдемо? Так, і далі якраз, а, як це, е, хвилинка жарту буде, так.
얼굴에 뭐 묻었어요.
예쁨이요.
어떻게 알았어요?
Так. Взагалі, з цього уривку тільки я і вибрала, з цих, цих трьох фраз я вибрала цей уривок. І він каже, 얼굴에 뭐 묻었어요. 뭐 – це, ми знаємо, що це мот, моші. Так, 얼굴 – це у нас обличчя. На обличчі щось. І пам'ятаєте, коли ми вивчали 묻다, було одразу три, три форми. Було ті, що змінюються на муройо, а було ті, що не змінюються і залишаються як мудойо. Ось це виключення на мута, в залежності від того, як воно перекладається. І у нас змінювалося тоді на муройо, при цьому в формі на айо змінювалося питати, Питати і кусати. Так, 물어요. А не змінювалась у нас якраз 묻다, те, що він зараз каже, це пристати, випачкатися, забруднитися, 묻었어요. Тобто 옷에, так само, прямо за таким патерном. 옷에 뭐 묻었어요. В мене щось на одежі забруднилося, щось пристало дослівно до одежі. Ось. І вона, е, вона питає, е, він питає, так? Каже, в тебе на, на обличчі щось пристало. В тебе на обличчі щось є. І вона не розгубилася. Це у нас 묻어요. До речі, одразу скажу четвертий, так, варіант. Це у нас 물어요, 묻다 стає 물어요, коли питати, коли кусати, не стає 물어요, не змінюється, залишається 묻어요 в двох випадках. Перший це він, забруднитися, другий випадок закопати. Як не дивно, в дорамах ми часто чуємо. Часто чуємо слово закопати, коли вони комусь погрожують. Так? І це також 묻었어요. Ось. А, окей. І він каже, тобі, в тебе на обличчі щось є. А вона йому, не розгубившись, питає, 예쁨이요? І ми вже сьогодні з вами чули, що якщо ви бачите 예쁘다, 예쁨, яке схоже на 예쁘다, то ми вже зможемо здогадатись, а, це воно, це те ж саме, тільки в іменнику. Тому це у нас краса. Так само 아름답다 стає 아름다움. 예쁘다 стає 예쁨. В даному випадку він каже, а, це була краса, краса в мене на обличчі, так? І він їй каже, от таке красою. <laughs> Ось, ну так, тому мені сподобався цей якраз фінальний відривок. На, на цьому ось це відео закінчується. Я вам казала, що я приготувала аж цілих чотири. Я думаю, що ми, мабуть, встигнемо два, а якщо до кінця ще й встигнемо. А, а вже наступні два, мабуть, наступного разу. Давайте ще раз переслухаємо від початку до кінця все. Або якщо у вас є питання, до речі, хочете, можу вам показати одразу все, весь переклад. Ось він, весь переклад. До речі, переклад мені... Я не буду критикувати, я розумію, що люди роблять в дуже погані терміни, дуже зжаті, щоб всі швидко подивилися. Але переклад, ви вже можете самі побачити, що він відрізняється від того, що ми з вами тільки що бачили. Тобто там о, «이제 얼굴이랑 а, 눈이 괜찮으시네요». А тут, бачите, наче нічого собі, наче нічого сьогодні. Ну і так далі. Так, ви бачите вже якісь, що воно відрізняється. Відрізняється від того, що, що ми тільки що з вами поперекладали. Тому вивчати корейську класно, класно розуміти, де воно відрізняється від тих субтитрів, що написали, від того перекладу. Ось це приємно.